Зараз я вам прочитаю власні вірші. Почнемо з патріотичного. І я хочу цей вірш, коли я написала ще в 22-му році, у березні, але я хочу, він такий актуальний. Я хочу моїм друзям з Харкова присвятити цей вірш. Закрийте небо над Україною, бо гинуть люди, бо гинуть діти. Війна ця проклята не за провиною країни мрії, що пестить квіти. Закрийте небо над Україною, крилами янголів зі всього світу. Бо Бога нашого цей крик людиною в молитві праведних йде з заповіту. Закрийте небо над Україною, бо всесвіт треба всім боронити, щитом Європи разом з країною, що прагне з миром у світі жити. Так боляче народу України, що ллються скрізь війни криваві ріки, так щемно серцю бачити руїни. Все в пам'ять закарбується навіки, у молитвах, стискаючи долоні, за Маріуполь, нескорених місто. Ми бачимо вас, хлопці, не в полоні, на переможному параді, звісно. Дівчатка, милі, витріть сльози суму. Хай Мати Божа вам допомагає та додає душі святого струму, якого зараз так не вистачає. Заради посмішки малої дитини, заради спокою батьків стареньких, благаємо звернутися до миру всіх, хто любить землю нашу неньку. Дякую. Ні, я можу далі. Далі. Давайте. Наступний вірш. Крок за кроком стежками війни.
Лютий розпачем і біллю сніжив. Потім березень крізь лютував, квітень попілом квіти покрив. Все одно світ на Пасху чекав. Знов сирени, ракети летять, та нескорені паски печуть, і на писанках чуда творять, хоч і дзвін перемоги не чуть. З молитвами за мир та життя місяць травень усіх чарував. Вишиванки то код майбуття, світ єднаючись їх одягав. Крок за кроком, стежками війни, обереги змінились вони, вже ми влітку пліч-о-пліч йдемо, з оберегами нові вони, маскувальні сітки плетемо. Дякую. Тебе звати як?
Мар'яна.
Так, хто ще в мене є онучки? Твої сестрички хто?
Альона.
Ще?
Катя.
Ще? Катруся? Катруся? І Євгенія. Женя, так?
Євгенія.
Так. Ну ось бабуся такі віршики складала Альонці та Катрусі від їхньої бабусі. Так. Милі мої онучки, свято яке у вас, зошити, книги, ручки, знов за знанням у клас. Квіти на вишиванках, квіти на вишиванках, квіти у всіх в руках, милі мої панянки, вогника вам в очах, милі мої дівчатка, як же я люблю вас. Хочу, щоб ще спочатку ви цінували час. Мира й добра, красуні, дружби міцної вам. Мрії здійснити юні, дружню пораду дам. Це тобі тепер віршику, бо ти в нас підеш у перший клас, так? Так? Добре. Так. Що нам ще читати? Що хочемо? Добре. Тоді ми про... Ну, в мене це матусина черешня, а в тебе це що? Я твоя бабуся, а то тобі прабабуся. Для тебе це прабабусина черешня. От слухай. Черешня навпіл після буревію, та впала важко в стовбурові груди, і не розквітнуть пелюсткові мрії, і не побачать ту красу вже люди, і не зрадіє ягідка малеча, черешня навпіл після буревію. Туди дивись. Вже відтягли сухі гілля далече, та навіть листячком зеленим я радію. Матусю бачу, це уяви грають, хустинка скромна й любі мої руки, що з деревини зрілими збирають відерце біле, ягідки онукам. Моя красуня, пташка невеличка, щебече з нами милими вустами, а очі добрі, карії кринички.
Черешня всохла, і мама вже не з нами. Ну, бабуся писала спочатку російською мовою, а зараз переходить на українську. І тому перекладає деякі свої віршики, так? І вчора переклала такий віршик «Дитячі очі». Мар'янка, будь ласка, підійди до мене. Так, хай всі подивляться, які у нас дитячі очі. Будь ласка, дивись, ось туди у камеру дивись, добре? Так. Дитячі очі. Вдивляйтеся завжди в дитячі очі. Не в колір, що з народження чудовий, а в дзеркала душі, що як наочні нам приклади довіри. Світ суворий, але ці оченята ще наївні, довірливі, обманювати не можуть. У віях ніжності ховаються чарівні. Любов, надія, в них все переможуть. Ось такий у нас віршик. Цінуйте дитячі очі, бо діти дивляться на нас своїми очима. Так, у нас все.